Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами «Динамо» завершило чергові переговори. Цього разу ще одного гравця віддали в оренду клубу з Китаю. Було навіть очікування, що він зможе зіграти за команду, але такої можливості більше немає. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Київське «Динамо» офіційно оголосило, що люксембурзький легіонер команди Герсон Родрігес перейшов на правах оренди в китайський клуб Гуансі Халяо. Після закінчення терміну оренди тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року один з лідерів китайської прем'єр-ліги матиме право першочергового придбання гравця. Сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий Родрігес провів на правах оренди в турецькому Сіваспорі тринадцять матчів, два голи, і словацькому Словані, Братислава, вісім матчів, п'ять голів. Контракт форварда з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше в засоби масової інформації з'явилася інформація, що Герсон Родрігес переїде з Об'єднаних Арабських Еміратів в Хорфакан. Були навіть припущення, що він може зіграти за основну команду, але Суркіс був не в захваті від цієї ідеї. Шановний уболівальник, що ти думаєш про відхід Герсона Родрігеса в оренду в китайський футбол? Думаю, це був час, оскільки тренер не зацікавлений використовувати його в першій команді. Висловіть свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.